Так, сьогодні у нас день всяких мілких замовлень і не тільки. Значить, що я тут роблю? На зубодовбальному верстаті, бачите, хвостовим довбяком, інструментом для обробки внутрішніх шліців можна так само робити і зовнішні зуби. Тому що у нас тут модуль 1,5 надовбаний, така деталюшка. Хто в курсі, хто ремонтував радянські Чпу верстати, це чи там чи заміна інструмента, чи фіксація інструмента. Ну, важливо те, що ми робимо таку гарну шліцеву втулочку. Тут у нас що цікаво, вони, бачите, в них поламало зуби, в них навіть не шліци, в них тут зуби повипадали. Відповідно, наточені дві такі деталі, одна робоча, одна в запас. Відразу з теххвостовиком, для того, щоб було за що братися при фрезеруванні, вирізанні двох зубів і при зубообробці. Потім тут взялись і вже доточили, чистову дофрезерували. Це сьогодні така одна робота. Потім ще я сьогодні швиденько зробив шестерню модулем 2. Ну, поточив, посверлив, нарізав зуби і шпонпази. Це до, по-моєму, токарного верстата. Я боюсь помилитися, чи до радіалки, чи до токарного, не сильно мені признались. Плюс тут ще, бачите, серійна кругла шліфовка. Багато валів. Всі пошліфовані, залишилось продуть, протерти і можна віддавати. 53 штучки. І що схоже на те, що ми будемо повторяти цю історію відразу, тільки замовник забере, я так зрозумів, що треба ще раз. Ну, коли то нас зупиняло, зробимо.